Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки тридцять дев'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. У дев'ять ящиків розклали сорок п'ять кілограмів вишень. Скільки потрібно ящиків, щоб розкласти двадцять п'ять кілограмів вишень? Запишемо умову задачі. дев'ять ящик сорок п'ять кілограмів, невідомо ящиків двадцять п'ять кілограмів. Задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в дев'ять ящиків розклали сорок п'ять кілограмів вишень, ми можемо знайти, скільки кілограмів вишень поклали в один ящик. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять кілограмів в одному ящику. Нам потрібно розкласти двадцять п'ять кілограмів. Якщо в одному ящику п'ять кілограмів, то нам знадобиться п'ять ящиків. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять п'ять, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на п'ять. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять п'ять поділити на частку чисел сорок п'ять і дев'ять. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Відповідь. п'ять ящиків потрібно для двадцяти п'яти кілограмів вишень. Друга задача. Одна майстриня відремонтувала за день чотири сівалки, а друга на дві більше. Скільки сівалок відремонтує друга майстриня за п'ять днів? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію через три клітинки ще одну, через п'ять клітинок ще одну. Ділимо нашу таблицю на три стовпчики. Перший стовпчик найширший. За один день кількість днів всього. Всього мається на увазі сівалок. У нас було дві майстрині. Одна майстриня відремонтувала за день чотири сівалки. За один день чотири сівалки. А друга майстриня невідомо скільки, але відомо, що на дві сівалки більше. Скільки сівалок відремонтує друга майстриня за п'ять днів?
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сівалок відремонтувала друга майстриня за один день. чотири додати два дорівнює шість сівалок. Знаючи, скільки відремонтувала сівалок за один день, ми можемо знайти, а скільки ж сівалок вона відремонтує за п'ять днів. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять сівалок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шість – це число ми знайшли першою дією, помножити на п'ять – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел чотири і два помножити на п'ять. чотири додати два дорівнює шість, шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. Відповідь. тридцять сівалок відремонтувала друга майстриня за п'ять днів. Наступне завдання. В одній коробці шість кілограмів печива, а цукерок на два кілограми менше. Скільки потрібно коробок, щоб розфасувати тридцять шість кілограмів цукерок? Запишемо цю задачу теж в таблицю. Ділимо нашу таблицю на три стовпчики. Перший стовпчик найширший. В одній коробці кількість коробок всього кілограм. У нас було печиво і цукерки. В одній коробці шість кілограмів печива. А цукерок невідомо скільки, але відомо, що на два кілограми менше, ніж печива. Скільки потрібно коробок, щоб розфасувати тридцять шість кілограмів цукерок? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цукерок в одній коробці. шість відняти два дорівнює чотири кілограми. Нам потрібно розфасувати тридцять шість кілограмів цукерок. Для того, щоб знайти, скільки нам знадобиться коробок, ми тридцять шість поділимо на чотири. Це буде дев'ять коробок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять шість, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на чотири. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять шість поділити на різницю чисел шість і два. шість відняти два дорівнює чотири, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Відповідь. дев'ять коробок потрібно для тридцяти шести кілограмів цукерок.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел шістдесят три і дев'ять додати двадцять три. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, сім додати двадцять три дорівнює тридцять. До добутку чисел вісім і дев'ять додати частку чисел тридцять шість і дев'ять. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два, тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири. сімдесят два додати чотири дорівнює сімдесят шість. Від п'ятдесяти чотирьох відняти добуток чисел п'ять і дев'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, п'ятдесят чотири відняти сорок п'ять дорівнює дев'ять. До частки чисел сімдесят два і дев'ять додати вісім. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім, вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Різницю чисел дев'яносто і сорок п'ять поділити на дев'ять. дев'яносто відняти сорок п'ять дорівнює сорок п'ять, сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять. Різницю чисел дев'яносто два і вісімдесят шість помножити на дев'ять. дев'яносто два відняти вісімдесят шість дорівнює шість, шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. До двадцяти восьми додати частку чисел шістдесят три і дев'ять відняти вісімнадцять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, двадцять вісім додати сім дорівнює тридцять п'ять, тридцять п'ять відняти вісімнадцять дорівнює сімнадцять. До тридцяти шести додати частку чисел тридцять шість і дев'ять. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири, тридцять шість додати чотири дорівнює сорок. Знайти третину від вісімнадцяти сантиметрів, п'ятнадцяти дециметрів, одного дециметра, двох сантиметрів. Е, третина – це одна третя. Число над рискою називається чисельник, число під рискою називається знаменник. Давайте пригадаємо, як знайти е, частинку від числа. Нам потрібно дане число поділити на знаменник, на число, яке показує, наскільки рівних частин поділене ціле, і отриманий результат помножити на чисельник. Чисельник показує, скільки таких частин взяли. Одна третя, записуємо дріб, від вісімнадцяти сантиметрів. Нам потрібно вісімнадцять поділити на три і помножити на один. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, шість помножити на один дорівнює шість. шість сантиметрів.
одна третя від п'ятнадцяти дециметрів. Нам потрібно п'ятнадцять поділити на три і помножити на один. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, п'ять помножити на один дорівнює п'ять дециметрів. Ну, тут зразу виконаємо перетворення. один дециметр два сантиметри – це дванадцять сантиметрів. одна третя від дванадцяти сантиметрів. дванадцять поділити на три і помножити на один. дванадцять поділити на три – це буде чотири. чотири помножити на один дорівнює чотири сантиметри. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х поділити на дев'ять дорівнює три. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник дев'ять, частка три. Х дорівнює дев'ять помножити на три, х дорівнює двадцять сім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять сім поділити на дев'ять дорівнює три. три дорівнює три. тридцять шість поділити на х дорівнює дев'ять. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене тридцять шість, частка дев'ять. Х дорівнює тридцять шість поділити на дев'ять, х дорівнює чотири. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. А тут трошечки ускладнене рівняння. дев'ять помножити на х дорівнює п'ятнадцять додати тридцять. Ми зразу можемо виконати обчислення те, яке після знаку дорівнює. п'ятнадцять додати тридцять дорівнює сорок п'ять. Маємо рівняння дев'ять помножити на х дорівнює сорок п'ять. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток сорок п'ять, відомий множник дев'ять. Х дорівнює сорок п'ять поділити на дев'ять. Х дорівнює п'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять.
Накреслити прямокутник, довжина якого п'ять сантиметрів, вона на два сантиметри довша, ніж ширина. Обчислити його периметр. Запишемо, у прямокутнику є довжина, ширина, і е, тут в непрямому значенні йде умова задачі п'ять сантиметрів у нас довжина, і вона ж, ця довжина, являється на два сантиметри довша. Це на два сантиметри більше, ніж наша ширина. А ширина невідома. Нам потрібно знайти периметр прямокутника і накреслити прямокутник. Якщо п'ять на два сантиметри більше, то о, ширина буде на два сантиметри менша. п'ять відняти два дорівнює три сантиметри, сторона Б. Тепер, знаючи довжину і знаючи ширину, ми можемо знайти периметр. Для цього нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра. Периметр дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числове їхнє значення. Отримуємо вираз суму чисел п'ять і три помножити на два. п'ять додати три дорівнює вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. шістнадцять сантиметрів периметр нашого прямокутника. Тепер ми можемо накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами п'ять і три сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що їх дві. Позначаємо сторону Б, теж показуємо, що протилежна сторона теж така ж сама, як і вказана. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!